Так, ось підписники, їздив колегу одного витягувати на машині. Ось таке вони заїхали з краю. Я як їхав від дому з тої сторони, то я думав, що трактора посадю. Зараз ось де це він сів. Воно там далі. Ну все, підписники, він засів тут на Рено Кенго. Та він тут осів. Дивіться, який сніг. То мене зносить. Я заїхав зразу без передка включено, то думав, що ще я тут сяду. Дивіться, яка риє. Оце таке го, покатушки. Бачите? Бачите, зносить, а тут яке робиться. Але там повний привід на тракторі є повний привід. То бачите, там вода знизу стоїть. Але МТЗ це сила. Диви. То я копався. Де без передка заїхав і почав він рити. Вікно закрите. Це такі підписники справи, так що не лізьте в сніг, бо це дурниця.
А тут зараз ось по аеродромі по рівні снігу 5-10 сантиметрів. Вони вирішили верхом заїхати. Бачите, тут снігу нема.